П'ять новин від Суспільне Одеси, які ви могли пропустити. На ранок сьомого грудня енергетики завершили основні ремонтні роботи в Пересипському районі Одеси. Однак повністю заживити споживачів поки неможливо. Про це повідомили в компанії ДТЕК «Одеські електромережі». Нагадаю, вночі шостого грудня росіяни атакували енергетичну інфраструктуру на Одещині, внаслідок чого частина абонентів залишилася без світла. У реанімації померла жінка, яка отримала тяжкі опіки під час атаки дронів на Одесу двадцять першого листопада. Про це повідомила її донька в Інстаграм. Речниця міського департаменту охорони здоров'я Олена Вельмошка підтвердила Суспільному смерть сорокадев'ятирічної жінки. За її словами, попри зусилля медиків, травми були критичними та призвели до смерті пацієнтки. Медики діагностували опіки близько шістдесяти п'яти відсотків поверхні тіла та ураження верхніх дихальних шляхів. У місті Кілія на Одещині сьомого грудня стався вибух газового балону в житловому будинку. Дві людини травмувалися, про це повідомили в Ізмаїльській райдержадміністрації. Жінка отримала травми легкого ступеню, чоловік перебуває у тяжкому стані. У нього зламана нога, що потребує ампутації, а також значні опіки рук і стегна. сто двадцять п'ять тонн олії потрапило в акваторію Сухого лиману внаслідок російських атак. Про це повідомили у прес-службі Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу. Вперше витік стався в жовтні минулого року після руйнування припортової інфраструктури від ракетної атаки. Рівно через рік ситуація повторилася. Екологи оцінюють загальну суму збитків майже у чотирнадцять мільярдів гривень. В Одесі відкрили головну новорічну ялинку міста. Цього року її встановили на Грецькій площі. Відкриття традиційно приурочили до Дня Святого Миколая. Поряд розмістили святкові інсталяції, міні-ярмарок, карусель, а також головну сцену.